Джон Сіна – це більше, ніж просто реслер. Його кар'єра стала справжнім культурним феноменом, що перетнув межі спортивних арен, перетворивши його на глобальну ікону. Його досягнення в W W E, вплив на молодь та популярність в поп-культурі роблять Сіну однією з найвидатніших постатей у світі професійного реслінгу. У цьому відео ми детально розглянемо, як він заслужив статус легенди, вплинувши на кілька поколінь шанувальників та колег. Привіт! З вами AlanBlack. Перед початком відео постав лайк, підпишись на канал, а ми починаємо. Джон Сіна став символом успіху у світі реслінгу, досягши висот, які важко перевершити. Він є рекордсменом, зрівнявшись з легендарним Ріком Флером, завоювавши шістнадцять світових титулів, що є вершиною професійного реслінгу. Протягом своєї кар'єри Джон Сіна ставав п'ять разів чемпіоном США, перетворивши цей титул на інструмент розвитку нових талантів. Його період з United States Open Challenge став історичним. Кожного тижня він відкривав двері для молодих зірок, надаючи їм можливість показати себе. У результаті такі імена, як Кевін Оуенс, Семі Зейн і Невіл, отримали шанс показати себе перед багатомільйонною аудиторією. Що стосується командного реслінгу, Джон Сіна також не залишається осторонь. Він здобув командні титули разом з такими партнерами, як Батіста, Шон Майклс, Міз і Девід Отонга. Ці перемоги демонструють його універсальність і здатність працювати в будь-якому форматі. Особливу увагу заслуговує його здатність досягати результатів у матчах з жорсткими правилами, такими як T L C, Iron Man, Last Man Standing та Hell in a Cell. У цих матчах Сіна доводив свою витривалість, силу волі та незламний дух, перетворивши кожен поєдинок на видовище, яке залишається в пам'яті фанатів на роки. Джон Сіна став головною фігурою багатьох визначних моментів W W E завдяки своїм ф'юдам і матчам. Його протистояння з Еджем у дві тисячі шостому році стало прикладом напружених сюжетних ліній і драматизму на рингу. Зокрема, їхній матч T L C на Unforgiven дві тисячі шість залишається одним з найкращих матчів цього формату, поєднуючи жорстокість і технічну майстерність. У цьому матчі Сіна переміг Еджа в його рідному місті Торонто, що додало ще більш емоційного заряду. Протистояння з Ренді Ортоном є одним з найбільш тривалих і насичених ф'юдів в історії. Їхній Iron Man на Bragging Rights дві тисячі дев'ятого року демонстрував витривалість обох суперників і став іконою ери P G. Також варто згадати їхню ворожнечу, що включала матчі з титулами. Наприклад, дві тисячі тринадцятий рік. Матчі з Сі Ем Панком на Money in the Bank дві тисячі дванадцятого року – це вершина реслінгу як форми мистецтва. Сюжетна лінія, де Сі Ем Панку вдалося кинути виклик системі W W E, а Сіна боровся за честь компанії, досягла кульмінації в п'ятизірковому поєдинку, який отримав найвищу оцінку критиків і фанатів. Цей момент закріпив за Сіною статус людини, яка здатна зробити шоу неймовірним. Його матчі з Броком Леснаром були іншою стороною його кар'єри. Сіна зміг створити справжню історію Давида і Голіафа, де його характер і сила волі ставали вирішальними факторами. Особливо слід визначити їхній матч на SummerSlam дві тисячі чотирнадцятого року, де Леснар здобув одну з найпереконливіших перемог. І нарешті, його feud з Роком на WrestleMania двадцять вісім і WrestleMania двадцять дев'ять, названий One in a Lifetime, став не просто матчем, а культовою подією. Джон Сіна – це також майстер промо, який вміє залучати глядачів і створювати неймовірну емоційну напругу. Його промо під час ф'юду з Романом Рейнсом стали вірусними завдяки гострим висловам і харизмі. Наприклад, промо на шоу Raw у дві тисячі сімнадцятому році, де Джон Сіна назвав Романа Рейнса хлопцем, якому дістається все просто так, змусило фанатів обговорити це роками. Ще один приклад – його протистояння з Роком, де промо на WrestleMania двадцять вісім підкреслив їхню справжню напругу за межами рингу. Сіна відверто кидав виклики своєму супернику, використовуючи харизматичний стиль і відвертість, які зачаровували аудиторію. Його промо не просто розважали, вони створювали глибокі сюжетні лінії, виявляючи сильні та слабкі сторони суперників. Це робило кожне його промо унікальним і незабутнім. Окремо варто визначити його внесок у підготовку нових зірок. Сіна розумів, що справжня спадщина вимірюється не лише кількістю титулів, але й впливом на майбутнє покоління. Його матчі з Кевін Оуенсом, Ей Джей Стайлзом і Бреєм Вайтом стали важливими моментами для їхніх кар'єр. Наприклад, його feud з Кевін Оуенсом у дві тисячі п'ятнадцятому році допоміг останньому закріпитися на головному ростері W W E. Матчі з Ей Джей Стайлзом підняли обох реслерів на новий рівень, а перемога Брею Вайта на WrestleMania тридцять шість у Firefly Funhouse матчі закарбувалась в історії як символічний момент передачі естафети. Також період United States Open Challenge став ключовим для розвитку молодих талантів, таких як Невіл, Русев, Семі Зейн і інші, щоб залучати молодих талантів до центру уваги. Джон Сіна використовував свою платформу, даючи їм змогу проявити себе на найбільших сценах. Незважаючи на критику, яка супроводжувала його кар'єру, Сіна залишався стійким і професійним. Наприклад, після сумнозвісного матчу проти Роба Ван Дамма на шоу E C W One Night Stand дві тисячі шостого року, коли його постійно освистували, Сіна залишався спокійним, виконуючи всі свої обов'язки на рингу з максимальною віддачею.
демонструючи повагу до аудиторії та суперника. Інший приклад – його реакція на критику під час ф'юду з Роком, коли він залишався професійним, навіть якщо особисті моменти виходили на публіку. Джон Сіна завжди відзначався готовністю підтримати молодих колег. Так, після матчу з Кевіном Оуенсом на Elimination Chamber дві тисячі п'ятнадцятого року він щиро похвалив його за кулісі, підкреслюючи талант нового покоління. Ці ситуації доводять, що його професіоналізм і стриманість залишаються прикладом для інших. Його образ супергероя викликав суперечливі реакції, але він доводив свою здатність адаптуватися до різних стилів і розвиватися. Він здобув повагу від навіть від найбільш критичних фанатів, показуючи, що готовий працювати над собою. Джон Сіна завжди був вірний W W E, навіть після того, як він почав зосереджуватись на акторській кар'єрі. Він регулярно повертався для участі в великих шоу. Він зробив несподіваний камбек на шоу Money in the Bank, затьмаривши своєю появою завершення шоу. Того ж року він виступив на SummerSlam у поєдинку проти Романа Рейнса. Інший приклад – його участь у святкуванні двадцятиріччя кар'єри на шоу Raw у дві тисячі двадцять другому році, де він поділився емоційними моментами з фанатами та молодими талантами. Джон Сіна – це символ незламності, мотивації та віри в власні сили. Його несподіваний камбек на Money in the Bank дві тисячі двадцять першого року, де він вийшов перед фінальними титрами шоу, став яскравим прикладом його відданості W W E. Крім того, його активна участь у підтримці молодих талантів, таких як Остін Тіорі на WrestleMania тридцять дев'ять, показує його готовність допомагати наступному поколінню реслерів. Його кар'єра стала справжнім джерелом натхнення для мільйонів людей, а його внесок у реслінг перевершує межі шоу. В підсумку хочу сказати, що Джон Сіна – це більше, ніж просто реслер. Він став глобальною іконою, яка перевершила межі спортивних змагань. Сіна – це символ незламності, мотивації та віри в власні сили. Його приклад «Ніколи не здавайся» допоміг мільйонам людей подолати власні труднощі та повірити в свої власні можливості. Його внесок у W W E виходить за межі звичайного шоу. Сіна визначив цілу епоху, ставши обличчям компанії, втіленням її цінностей та джерелом натхнення для майбутніх поколінь. Крім того, його досягнення кіноіндустрії та неймовірна благодійна діяльність закріпили його статус не лише як легенди реслінгу, а й як однієї з найвпливовіших постатей сучасної поп-культури. Джон Сіна – це людина, яка залишить незабутній слід в історії. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення. Спойлер для тих, хто додивився відео до кінця. Скоро на каналі вийде відео, заради якого я передивився всі П П В або ж П Л Е від W W E, починаючи з першої WrestleMania. Тому очікуйте.